Добре утро, друзі! Вітаю всіх, хто до мене зайшов на канал. Друзі, на сніданок я буду собі готувати міні-піцу, я її так назву. Розбила два яєчка, добавлю молока, та небагато, грам тридцять, може там. Добавлю трошки розрихлителя ось, щоб вона трішки м'якшенька була. Ну, так, дуже трішки. Так, друзі, добавимо висівок. Щас я ложку не наготувала, добавлю. Та ну, може, дві ложки й хватить. Висівки в мене вівсяні. Я чого вівсяні саме дужче полюбляю, вони в нас не завжди бувають. Ну, треба, як будуть ще взяти. Так, і хорошенько розмішаю. Ну, то буде рідкувати, може ще так тоді більший корж буде. Та добавлю ще ложку. Висівочок. Сковорідка в мене вже гріється. Хотіла так яєчка два піджарити. Думаю, ну, зроблю, що то мені щось хотілося добрішого. <laughs> Так, дівчатка, оце ось розмішала, виливаю на сковорідку. Так, візьму лопатку. З лопаткою мені буде удобніше, так от виливаю на сковорідку. О. Так от трішки їй форму придамо цій піці. Накриємо кришечкою. І хай вона в нас випікається. Дівчатка, корж я свій перевернула, змастила його кетчупом, майонезом. Тепер добавлю, дівчатки, добавлю колбаси, п'ятдесят грам зважила. Знаю, що не корисно. Ну, ви знаєте, чесно, захотілося з ковбасою. Можна з м'ясом було, ну, То добавила ось сюди. Просто що вона в мене вийшла трішки горкою. Немає в неї по краях рубчика такого. Ну нічого. То добавила п'ятдесят грам, я й зважила. Десь примерно двадцять п'ять варенки і двадцять п'ять копченої. Тепер, дівчатка, добавлю, це, мабуть, я нарізала багатенько, добавлю в мене сир адигейський і помідори. Добавлю сиру. Подивимося, яка та буде піца, може вона наразі багато. Та я то думаю, що ні, ну, все будемо дивитися. І помідорів. Це я, дівчатка, заразом добавила ось. Накриваю кришечкою. І хай воно ще трошки розтане, трошки сир, трохи. Ну, в общем, трохи побуде під кришкою. Дівчатка, оце моя піца. Вага цієї піци триста двадцять чотири грами, ну, триста двадцять п'ять чи скільки. І до піци буде ще цикорій з молоком. Це мій сніданок. Всі, хто зі мною снідає, приємного всім апетиту. Сьогодні по плану городні справи. Зараз прорву моркву. Морковку пропушила, ну не дуже прорвала, чогось пожаліла поки. Пропушила й редисочки, тут її небагато. Ну, редисочку й прорвала заразом. Це перший урожай редиски в цім році. Анічка, це з тих семен, що ти мені давала, так що тобі дуже велике спасибі, я дуже задоволена. Пропушила й тут морковку і бурячок. У нас дощ то починається, то проходить, ну я ще не тікала, а тут як глянеш, все таке жовте та нещасне. Таке і не видно. Коли де вилозе, я то попідсівала, ну не знаю, що буде, то й буде. А тут ось сліди я вам показую. Я не, не бачу, чи я ж показую, ось бачите. О, ось, ось, бачите? Ось, великі сліди.
Ось, бачите, так по всьому городу тут пройшовся. Тут не тільки наш огород, а далі і, ну, сусіди. Сусіди говорять, що це сліди лося, що тут і лосі ходять. Ну, мало ли, може, або заблудився, або злякався. Буду заготовляти цибулю на зиму. Цибуля хороша, сочна, зелена. Це в мене багаторічка. Цибульку хорошо помила, висушила і нарізала. Її можна солити в банку, можна сушити, а я буду заморожувати. Хотіла цибулю в судочки, ну так як судочки займають багато міста, я вирішила отак у пакетики. Я отак їх попридавлюю і один на один, а ще багато, це тільки початок заготовки. Попідписую, і заготовка розпочата. Дівчатка, в мене обід. Прийшла з огороду, зробила салат, редиска, що я оторвала, показувала, і укропчик, і цибулька, листя салату, ну, огірочки і помідор, це ж, звісно, куплено. Ну, я собі салату не брала, ж піджарила котлет, там ще зробила макарони, ну, то, то не мені. Дівчатка, а мій оце обід чотириста чотирнадцять, ну, чотириста двадцять грам. Що тут у мене? У мене холодець. Це я вчора варила. Холодець, два огірочки. Огірочки маленькі, пупирчасті, ну такі вкусні, дівчатки, такі смачненькі. Тоді листя салату, кусочок хліба і кусочок піци. І ще в мене буде цикорій із молоком. Дівчатка, всі, хто обіда, всім приємного апетиту, всім смачного. А я буду говорити до побачення, друзі. Заходьте, підписуйтесь, пишіть коментарі, і я вас буду чекати.